Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Не хотів я викладати цю інформацію. Вірніше, хотів викласти цю інформацію, але чекав. Чекав, думаю, ну може більш інші авторитетні журналісти, військові спеціалісти особливо, генерали військові відставки, замміністрів оборони, блогери популярні викладуть. Ну а потім вже я скромненько свої п'ять копійок вкладу. Ну і дочекався. Ви знаєте, раніше були повідомлення в Ютубі, в Фейсбуці потихеньку, що під час останніх обстрілів було вражено більше двадцяти об'єктів нашої оборони, де вироблялася начебто наша українська зброя. Вражено точково на сто процентів. І є великі жертви серед технічного персоналу, який виробляв нашу українську зброю. Співчуваю, хай сім'ї загиблих наших людей, яких виробляли українську зброю, я велике співчуття їм приношу. Але питання зараз, а хто навів ракети? Хто навів ракети на секретні військові об'єкти, де вироблялась українська зброя? Хто? А зараз піднімають питання, що у владі є російські кроти, що в Міністерстві оборони України є російські кроти на самому високому рівні. І саме вони навели російську балістику, калібри, кінжали на військові об'єкти з точністю до одного метра. Питання російських кротів я не одного разу вже піднімав про російську агентуру в своїй Чернівецькій області. Так, у нас є російська агентура. Прямо на кожній вулиці є. І всі до цього спокійно відносяться. Якщо у нас тил забитий російською агентурою, якщо російські агенти на кожній вулиці, на кожній станції, на кожному вокзалі, кожному місті, селі, селищі, ми маємо дуже маленькі шанси не те, що перемогти, а й вижити. Колись я давав владі, задавав владі такі питання, а може зробимо український СМЕРШ? До сих пір ніхто не відповідає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.